Виникла проблема невеличка. От при відкритті дверцяти в автомобілі відходить пластик, оцей трошечки неприємний звук. Треба її якось, скажімо так, прикріпити, бо вона трошки відійшла, деформувалася. В цьому мені допоможе термоповітродувка акумуляторна та клеєвий пістолет einhell. Я спробую спочатку деформувати, скажімо так, на місце початкове і потім його закріпити з допомогою клеєвого пістолета. Зараз спробуємо, подивимося, що вийде. Тому, щоб був готовий до роботи клеєвий пістолет, будемо чекати. А тим часом я поставив насадочку таку щелеву, для того, щоб було зручно підлізти туди. І трошки попрацюємо, прогріємо його. Так, я гарно його прогрів, підготував. Якраз клеєвий пістолет готовий до роботи. Так. Так. Хай трошки чашку, трохи воно під, під, підтягнеться і використаємо отаку штучку, щоб воно нічого не схватилось. Отак. І зажмемо його. І хай потрошки постоїть. Зараз будемо дивитися на результат трохи. Все тримається. Все тримається, бомба. Це кусочки паперу прибрати і все. Все нормально, нічого, нічого тепер не черкає. Пластик став на місце і зафіксував.